Дорога церква, всі присутні, слава Ісусу Христу! Ми будемо мати зараз особливу молитву, і тому я запрошую сюди брата Віталія, сестру Наталію Войнаровських, підійти сюди, ось зайняти ваші місця тут. І ми помолимося за їхню донечку Вірсавію, ну і за батьків, звичайно. От, хай Бог їх благословить у вихованні. Подякуємо Богу за народження дитинки, бо це дуже в наш час така непроста справа. Сьогодні наша країна переживає таку демографічну кризу, пов'язану з війною, і тому це є серйозний виклик. Але ми раді, ми дякуємо Богові, що народжуються дітки в наших сім'ях і в нашій церкві. Тому читаю текст Божого Слова, але перед тим скажу, не буду всі тексти читати, тільки один зачитаю. Але ми читаємо про те, що коли Ісус Христос був на землі, то деякі євангелисти говорять, що до нього приносили діток, що Він їх благословив, поклав свої руки. А один із євангелистів каже, що приводили, це в Марка написано, тобто навіть і більших діток. Ну, звичайно, в нас по-різному буває, хтось приносить, хтось навіть приводить, але маленька Вірсавія, яка народилася 28 лютого, тобто скільки їй вже 3 місяці, так? 3 місяці повних виконалося. І тому це дуже добре, що батьки також принесли, щоб за неї помолилися, і щоб сам Господь Ісус поклав на цю дитинку руки і благословив її долю. Тому у посланні до Ефесян апостол Павло пише, там він починає 6 розділ із звернення до дітей, але до Вірсавії ще рано звертатися, за неї тільки будемо молитися. Це вже до старших дітей, але тут є 4 вірш до батьків. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому. Виховуйте, тобто до батьків є таке повеління, що батьки виховували. Коли ми читаємо Старий Заповіт, який для нас теж є показовим в цьому сенсі, тому що це та частина Божого Слова, де багато говориться про виховання дітей. Книга приповістей говорить, особливо перша частина цієї книги, про те, як батько виховує свого сина. Книга повторення закону, там Бог дає настанову для Мойсея, як виховувати. І В 20 розділі книги «Вихід» там записані 10 заповідей. І євреї мали виховувати своїх дітей на основі цих заповідей. І ось друга заповідь говорить, ну цікаво так звучить, не роби собі різьби, жодної подоби з того, що на небі вгорі, на землі долі, і що в воді під землею, не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій заздрісний. І послухайте далі, що карає провину батьків, і там говориться про декілька навіть поколінь, приходить покарання. Але наступний вірш, шостий, каже, але чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Тому ви, батьки, маєте відповідальність любити Господа, і Бог буде благословляти і ваших дітей, ваших внуків, правнуків, і згідно цього слова тисячу поколінь. Тисячу поколінь. Ми хочемо, щоб наша нація була благословенною, щоб наша нація була Господом, в Господа на особливому рахунку. Ми молимося про це. І навіть це в контексті війни дуже так актуально для нас. Але якраз ось тут Бог навчає, що коли люди Бога не шанують, то приходить нас, ось цей, приходить такий, якби батьки не шанують Бога, і на дітях це відображає. Тобто, ну, те, що наслідок, да, наслідок. Але якщо батьки шанують Бога, то Бог благословляє і дітей. І ми знаємо сьогодні, ізраїльська нація є благословена, хоч живуть в умовах війни десятки років, але вони благословенні, і ми це бачимо. Навіть наш президент недавно сказав, що Ізраїль, так само, як і Україна, не член НАТО, але коли на них була атака, багато там десятки чи сотні дронів і тих ракет летіли, то вся світова спільнота, особливо найпотужніші країни, вони стали його захищати. А він каже, чого нас так не захищають? А нас ще так не захищають. Чому? Бо в нас ще поки покоління росте, ще поки от тих, які тисячне покоління, а вони мають оце тисячне благословіння. І навіть в цьому проявляється це благословіння. А візьміть ті самі Сполучені Штати Америки. Ми кажемо, та там багато відступили від Бога. Та то, що відступили, а благословіння батьків-засновників, воно є і продовжується. А Європа базована на християнських цінностях. Ми кажемо, та вони там відступили, вони такі. Так, але те благословіння тисячі поколінь, воно продовжує діяти. Це не просто так. І тому нам, українцям, треба зламати оте прокляття, яке було насіяне імперією зла, ще тоді, коли ми попали з часів Хмельниччини під їхній вплив, радянська система добавила, І по інерції це прокляття, воно все ще тяжіє над нашою нацією. І оце якраз ця війна, це спроба вирватись. І спроба, щоб з прокляття третє, четверте покоління стало благословіння. І оце якраз ця молитва, це теж є в цій ланці благословіння. Тому ми зараз будемо молитися, хай Бог благословить. Порядок буде молитви такий, батьки схилять коліна, ми піднімемось на ноги, помолиться Віталій, потім помолиться Наташа, потім я вже в кінці звершу молитву за діток, за дитинку, за Вірсавію. Тому, будь ласка, молимось, церква, всі разом підтримуємо, а Віталій помолиться вголос.
Благословенне ім'я Твоє, Господь. Ми приходимо до Тебе, Владика неба і землі, Цар царів, знаючи, що Ти, Господи, володарюєш над землею, Господи, над планетами, над галактиками і над нашим життям, над нашими долями, Господь. Ми дякуємо за життя, яке Ти дарував для кожного з нас, за ці моменти, Господи, за Твоє добро, яке Ти посилаєш, Господи, в нашій сім'ї, Господь, в нашу сім'ю. Ми дякуємо, Господи, ми дякуємо за цю дитинку, Господи, яку Ти дарував, Господи, в цей час, непростий час, Господи, і нам не по 20 років, Господь, і Ти дарував здоров'я їй, Господь, вона народилася благословенно Тобою, Ти благословив дружину там, Господи, в родільному залі. Ми дякуємо Тебе, Господи, і ми бачимо Твою руку надалі. Але ми просимо сьогодні на долю, Господи, Вірсавії Твоє батьківське благословіння. Нам, батькам, дай мудрості, Господи, ходити в заповідях Твоїх. Господи, прославляти Тебе і показувати прикладом, Господи, для дітей наших, Господь. Благослови Вірсавію. А ми, Господи, в Твої святі руки все віддаємо. Тобі хвала і подяка. Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Алілуя, слава Тобі, Господь, Батько наш Небесний. Дякуємо Тобі за милість і любов Твою до нас. Дякуємо Тобі за можливість бути на цьому місці, Господи, за церкву Твою, що Ти знайшов, вибрав нас, Господи, поставив на путі істини. Дякуємо Тобі, Господи, до цього часу допоміг нам, Господь мій. Дякуємо Тобі, Господи, Боже мій, за сім'ю, за діток, яких Ти дарував, за цю дитинку, доню нашу Вірсавію. Дякуємо Тобі, Боже мій, що Ти благополучно дав виносити, народити це дитятко, Господи. Дякуємо Тобі, Боже мій, що Ти благословляєш, допомагаєш, Господь мій. Слава Тобі, подяка Тобі, Господь. Прославляємо Тебе, мій Господи. Ти, мій Бог, допоможи нам мудрості дай, сили, терпіння, любові виховати це дитятко, Боже, в Слові Твоєму, щоб поставити на дорогу правди, щоб, Господи, ця дитинка з дитинства пізнала Тебе, живого Бога, щоб вона в любові Твоїй жила, Господь, щоб ми показали ту любов Твою, Господи, щоб Ти всі, Господи, можливості використали, Господь, обов'язки свої виконували і використали в цей час, Господь мій, Все вкласти, Господь, те Слово Твоє в її душу, Господь мій. Ти довірив цю душу, Господь, нам в цих літах. Дай нам сили, Господі, терпіння і любові Твоєї, Господь мій. Все, Господь, зробити так, щоб це дитятко прославляло ім'я Твоє святе. Щоб через неї, Господи Боже мій, Ти багато ще потрудився на цій землі, щоб вона, Господи, через неї поширювалося Царство Твоє, щоб вона, Господи, всіма талантами і дарами Твоїми, Господи, Ти, які Ти вклав, щоб вона трудилася для слави Твоєї, Господи, благослови її здоров'ям, благослови її, Господи, мудрістю, благослови її, Господи, розум, Господь мій. Нехай благодать Твоя, Господи, буде на ній. Амінь.
Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за цю дитинку, яка народилася в цей час, в непростий час, в час війни, але вона благословена Тобою. Вона народилася в християнському домі, вона народилася в тій сім'ї, де з дитинства вона буде наставлена, навчена Твоєму слову, Твоїй науці. І тому ми дякуємо Тобі і просимо, благослови цю дитинку. Господи, її доля в Твоїй руці. Нехай вона буде благословенною. Ти знаєш майбутнє її. Ти знаєш, Господи, тому молимось за неї. А також благослови батьків, Господи, щоб вони вже, люблячи цю дитинку, вділяючи їй особливу увагу, як наймолодшій донечці в їхній сім'ї, Боже, нехай вони виховують її в настановах Твого Слова, в Твоїх заповідях, як навчає Святе Писання. Благослови її, Господи, і батьків, цю сім'ю, всіх дітей в цій сім'ї благослови. Нехай всі служать Тобі, вся ця родина Войнаровських, нехай всі будуть благословені, і нехай наша нація буде також благословеною через тих дітей, які народжуються і які мають християнське виховання. Тобі за все хай буде хвала, честь і слава. Амінь. Ви зараз залишайтесь на місці, ми вас вітаємо. Зараз буде псалом, будемо чути пісню як привітання, а ми тим часом також приготували такий сертифікат церковний, теж привітання після пісні.
Бажаю я, щоб весь мій дім тобі, о Господи, служив. Ти ж сили дай, щоб в домі цім я сам побожно й свято жив. Ти ж сили дай, щоб в домі цім я сам побожно й свято жив. Допоможи в ділах моїх служити прикладом для тих, з якими я повинен жить, яких повинен я любить, з якими я повинен жить, яких повинен я любить. Єдині мрії маю я, щоб я і вся моя сім'я створили в душах наших храм Твоїм божественним словам. Створили в душах наших храм Твоїм божественним словам. Тобі я щиро віддаю себе і всю мою сім'ю. Почуй, о Господи, молю, і ласку прояви свою. Почуй, о Господи, молю, і ласку прояви свою.
Дякуємо групі за чудовий спів, привітання. І зараз тут є таке свідоцтво про благословення, видано Войнаровській Вірсавії дня 9 місяця червня року 2024 з нагоди звершення молитви благословення на підставі Слова Божого, як написано в Євангелії від Луки, 18 розділ, 15 вірш. До нього, Христа, ж приносили й немовлят, щоб до них доторкнувся. І тут далі в присутності батьків Войнаровської Віталії та Войнаровської Наталії, а також церкви хвє «Надія» села Тарасівка. І молитву благословення звершував пастор церкви. Тому вручаємо вам цей пам'ятний сертифікат, це свідоцтво про народження. Хай Бог вас благословить. Так що, добре, ну, ви можете зайняти ваше місце. Ваша донечка молодець, вона так гарно себе спокійно вела, от, не шуміла, не плакала, а так вона знала, що це добре, що це за неї моляться. Так що слава Господу.